Віра в перемогу, в світле майбутнє та віра в Бога – це те, що дає кожному українцю сили продовжувати боротьбу. Сьогодні у нас в гостях військовий капелан отець Андрій Копчак. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
І перше питання, яке я задаю кожному гостю в нашій студії: як для вас почалась повномасштабна війна?
Ті завдання, які лягли на плечі кожного військовослужбовця, кожен військовослужбовець виконував на сто відсотків. Ну, звісно, військовий капелан на той час, напевно, не мав такої, такого напрямку, в якому він міг працювати. Звісно, я був всюди, де можна було допомогти кожному військовослужбовцю. Ми так само е, формували е, такі забезпечення наших підрозділів, е, допомагали е, забезпечити вже інші напрямки цілої України е, одягом, взуттям і займалися цим на протязі, можна сказати, місяця часу. Звісно, хочу поділитися таким моментом, коли звучала повітряна тривога, а на той час, я думаю, кожен з нас розуміє, що повітряна тривога майже звучала чуть не кожної години. Переховуючись від, від прильотів, кожен військовослужбовець знав, що на протязі буквально двох-трьох хвилин з ними поряд буде військовий капелан, і який буде залучати їх до спільної молитви.
Коли саме розпочався ваш шлях військового капелана?
Шлях військового капелана почався офіційно, напевно, в момент, коли, знаючи мою історію мого життя, мій наставник, митрополит, запропонував мені стати настоятелем храму на території військової частини. І саме шлях, який я пройшов, це був шлях, коли ще юнаком в дев'яносто шостому році я поступив у військовий ліцей імені Героїв Крут, але з таких, можна сказати, переконань, мотивацій, які були в мене, я вирішив, що я, напевно, військовим ніколи не стану. Хоча Господь зробив так, що Він мене покликав на служіння для військових, і одночасно вже пізніше Він мене покликав на служіння вже як військового капелана. В шістнадцятому році Головою адміністрації Державної спеціальної служби транспорту було введено посаду військового священника, але цивільну посаду. І з шістнадцятого року я офіційно став цивільною особою, яка забезпечувала духовні потреби особового складу Державної спеціальної служби транспорту.
Тобто в Державну спеціальну службу транспорту ви ще раніше прийшли?
В Державну спеціальну службу транспорту я прийшов у дві тисячі восьмому році. На посаду психолога, пізніше були ще інші посади, але в кінцевому результаті Господь все рівно проклав мій шлях так, щоб я дійсно став тою людиною, яка має забезпечувати духовні потреби особового складу.
Чому саме Державна спеціальна служба транспорту?
Напевно, що не було такого якогось чіткого вибору для мене, куди піти працювати чи служити людям. Пропонуючи мені служіння для людей, я, не вагаючись, прийшов на той час в спокійно мирній Україні, і ніхто не думав, що в дві тисячі восьмому році ніхто не думав, що десь в якійсь мірі буде така проблема, яку ми переживаємо зараз.
Отже, ви були на цивільній посаді, і під час повномасштабного вторгнення ви також були на цивільній посаді, але зараз, як ми бачимо, ви вже офіцер, та? Тобто ви стали військовослужбовцем.
Так, звісно, повномасштабне вторгнення я зустрів як цивільна особа, але на посаді військового священника. Звісно, цей етап для кожного із нас він був таким важливим, і одночасно багато-багато українців пішли у військкомат і намагалися щось зробити для того, щоб ця війна швидше закінчилася. Так само і до мене, звертаючись, мій командир запропонував мені два варіанти. Або я звільняюся і йду поза межі військової частини, або я підписую контракт. Звісно, в мене не було ніяких роздумів. Навіть командирові я сказав, що якщо мирне небо, то я з хлопцями, а якщо тривога, то я буду втікати. Ну, такого не буде. Я, звісно, зразу прийняв рішення підписати контракт з Державною спеціальною службою транспорту. Господь зробив так, що я став спочатку солдатом, а пізніше, пройшовши певний можна сказати, навіть і вишкіл, я отримав офіцерську посаду, отримав мандат від своєї релігійної організації, і після цього я вже став на посаду військового капелана.
Ви сказали, що проходили вишкіл. Як, який саме?
Кожен військовослужбовець чи кожен чоловік, який попадає на військову службу, він все рівно має пройти базову підготовку як військовослужбовця. Це опанувати певний рівень користування зброєю, це є певний рівень опанування навіть себе як фізичної форми для себе. І це, напевно, певний рівень підкоритися своєму командирові, для того, щоб в майбутньому він був цим військовослужбовцем, який принесе користь для свого підрозділу.
А стати військовим капеланом треба також проходити навчання для людей, які хочуть стати військовим капеланом. Який шлях їм треба пройти?
Перше, те, що сам чоловік має вирішити для себе стати священником, тобто він має поступити у духовний заклад, де він отримає певну освіту, вищу освіту і стане священником. Він також має мати не менше п'яти років стажу служіння на простій цивільній, можна сказати так, парафії. А пізніше вже, якщо він вирішить для себе, що він хоче служити для військовослужбовців, він має подати заяву до свого релігійного управління, і тоді це релігійне управління видає йому мандат на дозвіл, те, щоб проводити служби і надавати духовну опіку для військовослужбовців. Звісно, також ще пізніше відбувається навчання для військових капеланів, де також кожен із студентів, можна сказати, капеланів, отримує певний рівень тактичної підготовки для військових капеланів.
Та все ж військовий капелан, хто це і яка роль капелана в обороні України?
Напевно, що військовий капелан – це є та людина, яка дає можливість кожному військовому службовцю е, зробити вибір, в якому напрямку він йде. Кожна людина має дві сторони медалі. Наприклад, людина, яка має тіло і має душу. І про тіло завжди-завжди людина дбає, вона дає їжу, вона одягає, але деколи бувають моменти, що ми забуваємо за душу. І тут постає військовий капелан. Військовий капелан, який нагадає людині, про що вона забула, тобто про душу. Він нагадає, що ми є всі творіння Божі, ми є люди, які десь по якійсь своїй такій гріховній природі можемо десь впасти на якийсь певний, можна сказати, в певну яму. І тоді військовий капелан зможе витягнути цього військовослужбовця із цієї ями. Що може зробити військовий капелан для перемоги? Я думаю, що він може закласти той духовний фундамент, на якому може будуватися духовний розвиток нашої нації. Багато-багато священників цей фундамент закладають ще у цивільному житті, а ми його, можна сказати так, ще починаємо укріплювати і одночасно починаємо його трошки будувати. Бо, повірте, ми не будемо всі, коли закінчиться війна, військовослужбовцями. Нам треба буде вернутися у мирне життя. І кожен військовослужбовець, який піде з армії, він буде будувати далі. А ми маємо зробити так, щоб це насіння, яке ми посіємо цьому військовослужбовцю, щоб воно дало плоди. Щоб цей військовослужбовець розказував про любов, про надію, про віру вже своїм дітям. І щоб це все проростало такими прекрасними, як то кажеться, квітами, які будуть тішити наше око.
В повсякденному житті, де військовий капелан виконує своє служіння? Ви знаходитесь разом з військовослужбовцями або у вас є храм, куди приходять військовослужбовці?
Ну, знаєте, в час війни це служіння є дуже різноманітним, тому що наші підрозділи розкидані по всій Україні, і бувають моменти, коли ти в Пе Пе Де. Служіння починається завжди кожного разу з молитви на майбутній день, і одночасно вона припідноситься до Всевишнього Бога за, за ті всі прохання, які виникають в кожного військовослужбовця. Так, е, далі це служіння, воно може перенестися навіть у храм, який є на території військової частини. Це богослужіння в недільний день, це богослужіння у святковий день, це богослужіння і в той момент, коли навіть і самі військовослужбовці попросять, щоб відбулася спільна молитва за, на якусь потребу кожного військовослужбовця.
Звісно, можна ще говорити те, що перебуваючи на місці виконання бойових завдань, також військовий капелан робить багато чого з військовослужбовцями. Мені пригадується момент, коли ранкова молитва звучала і багато військовослужбовців проходили осторонь. Осторонь, звісно, вони думали, що вони невіруючі люди, вони взагалі не, не хочуть мати якогось такого відношення до Бога, але є таке гарне прислів'я: тиха вода камінь точить. Е, постійна молитва кожного ранку, вона залучала по одному, по двох військовослужбовців до спільної молитви. Вони спочатку стояли осторонь, але пізніше, пізніше це все приводило до того, що вони разом молилися до Всевишнього Бога. І скажу так, що навіть багато таких фраз я чув: «Отче, дякую за те, що ви нас спільно збираєте і молимося». Ми під час тої молитви вивчаємо самі молитви, які пізніше ми їх використовуємо у своєму повсякденному житті.
Тобто військовослужбовці відкриті до розмов з вами, та? І чи звертаються вони своїми якимось особистими питаннями, за порадою, за спілкуванням просто?
Звісно, таке відбувається постійно, тому що військовий капелан – це людина, яка двадцять чотири на сім має бути поряд з військовослужбовцем. Своїм прикладом, своїм відношенням до життя ти показуєш, що не всі люди погані, а є люди, які готові до, простягнути руку і підтримати тебе в будь-якому випадку твого життя. Військовослужбовці, ми, знаєте, так, я більше практикую, що спів, там, співрозмова, чи як правильно сказати, чи бесіда між нами, вона відбувається під час або навіть якоїсь роботи. Ми просто один одному відкриваємося. Я стараюся бути відкритою людиною для кожного із військовослужбовців.
Тобто ви і духовний наставник, і психолог, і побратим, друг, який і вислухає, і підкаже, можливо, та підтримує важку.
Я готовий бути для кожної людини тим, ким потрібен. Тобто для цієї людини. Я можу бути і братом, я можу бути побратимом, я можу бути батьком, я можу бути і дідусем, я можу бути і сином.
Якщо, якщо цій людині потрібно саме оцієї людини і цієї підтримки.
Ви говорите, що багато людей знаходились осторонь, да, з такою недовірою трохи відносились до молитви. А чи війна якось змінила світогляд тих людей і чи долучаються вони до Слова Божого і змінилось їхнє ставлення?
На війні невіруючих людей немає. Вони завжди вірять в щось. І одночасно, напевно, що сама постать капелана має бути поряд з ними і має припіднести, в що вони мають вірити. Так, людина може вірити там в сонце, там, в долю, ще щось, але кожен із нас має розуміти, що ми є центром. І поряд з нами ще є така, можна сказати, порожнеча. Що ми там посіємо, наповнимо, саме там воно буде проростати. Якщо ми туди наповнимо любов, якщо ми наповнимо віру, якщо ми наповнимо надію, то і ця, це все проросте. Ми можемо туди і також зло якесь наповнити. Воно також буде проростати. Ми маємо це розуміти, що буде краще, якщо ми будемо вірити в світле майбутнє, якщо ми будемо вірити, що завтра буде перемога і ми будемо мати надію на життя. Так що завжди-завжди кожен військовослужбовець старається туди посіяти саме віру, надію, любов і, кажу, і віру в Бога. Бо так набагато легше буде жити. Я завжди кажу так, що поряд з тобою йде твій ангел-хоронитель. І якщо ти будеш звертатися до нього, якщо ти нічого не втрачаєш, ти нічого не втрачаєш, якщо ти свої там проблеми, якщо вони, які лягли на твої плечі, ти перекладеш на Бога. І вдвох набагато легше нести, ніж самому нести тягар свого життя.
Капелан один. Людей багато і підрозділи знаходяться в різних місцях. Як ви встигаєте бути присутнім, донести Слово Боже скрізь?
Дійсно, постать капелана на підрозділ є він один. Але це не означає, що він не встигає, що він не допомагає, що він не підтримує. Повірте, що так, є моменти, коли він не встигає до всіх, але передати гостинці або навіть самому відвідати військовослужбовців, військовий капелан навіть, можна сказати так, зобов'язаний. Бо для чого тоді, якщо він сидить, наприклад, в одному місці, а в іншому місці немає задоволення духовних потреб особового складу? Скажімо так, що Найбільше свято Пасха, яке ми святкували цього року, ну, так сталося, що я був на Запорізькому напрямку і що ми поряд зі всіма військовослужбовцями зібралися до спільної молитви і одночасно до освячення тих пасок, які, які пізніше передалися військовослужбовцям по різних напрямках. Повірте, що десь в якійсь мірі, можливо, і я сам відвідав військовослужбовців, але є, як то кажеться, помічники, які також можуть взяти і передати військовослужбовцям в інші підрозділи.
Ніхто не залишається.
Ніхто не залишається без підтримки і одночасно ніхто не залишається без благословення Господнього, тому що завжди благословення Господнє, воно сходить там, де, кажу, можливо, навіть і людина собі не уявляє, що десь, десь поряд зі мною Бога немає, бо багато хто каже, що Бога немає. Господь завжди поряд з тобою. Все залежить від того, чи ти його бачиш, чи ти його чуєш, чи ти його хочеш прийняти в своє серце. Я скажу так, що відкрий своє серце для Бога, і Господь Він завжди зайде туди, і Він звітам нікуди не втіче.
Що найважче для вас і з якими труднощами ви стикаєтесь під час служби?
Ну, напевно, що найважче у служінні військового капелана – це те, що люди мають замало віри. Замало віри і довіри до Бога. Віра і довіра. Це через те, що, напевно, якийсь в певний період свого життя вони не отримали знання про Бога, вони не отримували ніякої такої, можна сказати, підтримки від Бога. Кожен із нас вроді розуміє, що Господь є, але боїться відкритися або навіть перекласти свої проблеми на Бога. Як я вже говорив, що Господь е, поряд з нами ангел-хоронитель, а, а йому не дають, не дають допомагати. Дивлячись на чоловіків, які приходять до військової частини, ти бачиш в їхніх очах страх. І вони ніколи не хочуть, як це він сильна половина людства, чоловік, і він скаже, що він боїться. Це дуже, кажу, це дуже, напевно, треба бути відважним для того, щоб визнати свою, своє якесь таке бачення і свій, свій страх. Пізніше, можливо, той час настане, що вони скажуть, от так, я в той момент боявся. Але якщо б більше самі люди відкривалися один одному, то би, напевно, що легше би було працювати з цими людьми. Тому що якщо ти спілкуєшся з військовослужбовцем і ти знаєш, що в нього страх, ти будеш говорити про те, що не варто боятися. Тому що ми робимо це, це, це.
Но якщо людина ходить манівцями і розказує про там, про якесь щось зовсім інакше, а ти бачиш, що в нього страх в очах, і ти не, не знаєш, вроді хочеш, е, хочеш йому допомогти, але не можеш, бо в нього, в нього він розказує не про те, що, що би хотів почути саме, саме чи капелан, чи навіть психолог. Отже, найважче в капеланському служінні – це дійсно е, розбудити довіру людини, військовослужбовця до священника чи навіть до психолога. Щоб в кінцевому результаті ця людина відкрилася на всі сто, і це служіння, воно буде, і служіння самого військовослужбовця, воно буде легше, і служіння капелана також воно набагато буде легше.
Існує десять заповідей Господніх, і одна з них – не вбий. Як військовий капелан зараз під час війни пояснює цю заповідь військовослужбовцям?
Ну, я думаю, що над тим питанням спокон віків роздумувало багато-багато людей. І коли давалися заповіді Божі Мойсеєві, в цей момент не було війни. І Господь цю заповідь дав людям, які жили мирно і щасливо. Але сьогодні Господь говорить так, що не вбий заради того, щоб щось захопити, а тут говорить Господь заради того, щоб захистити себе, захистити себе, е, своїх рідних. Тут, напевно, що не можна використовувати цю заповідь, якщо розглядати сьогоднішню ситуацію в нашій державі. Ми маємо розуміти, що ми не заради того народилися, щоб померти від чиїхось рук. Господь говорить: захищайся. Захищайся, бо хтось може забрати твоє життя, твоє здоров'я. Ти маєш захиститися і маєш зробити так, щоб твої рідні і близькі були поряд з тобою, і ти маєш їх також захищати.
Тобто, захищаючись, ми не порушуємо заповідь.
Ми не, не порушуємо заповіді Господні, ми просто, просто хочемо так само, як кожна людина, кожна жива істота хоче жити на цьому світі. Ворог, який прийшов до нас, він прийшов нас вбити. Ми захищаємось, ми відстоїмо свою позицію жити на цій Богом даній землі. Ми захищаємося.
Ви говорили, що після перемоги не всі продовжать військову службу. Чим ви плануєте займатися після перемоги?
Ну, напевно, що тут саме головне. Сьогодні кожен із нас має зробити один єдиний правильний вибір. Це зробити так, щоб Україна отримала довгоочікувану перемогу, і тоді кожен буде займатися своєю справою. Своє покликання я побачив у капеланському служінні. І якщо Господь сподобить, я, звісно, не буду е- закидати це служіння. Я навпаки, навпаки хочу розвиватися для того, щоб це капеланське служіння у війську, воно було настільки потужним. І я хочу, щоб оця душпастерська опіка, яка зараз розвивається у нашій державі, вона була тою опікою, яка дійсно буде допомагати нашим військовослужбовцям далі знову, знову крокувати для того, щоб наша ненька Україна була прекрасною, квітучою, незалежною державою.
Ви сьогодні говорили про те, що багато хто боїться, так? І, можливо, десь всередині е, хоче долучитись до сил оборони, але ще не наважується. Що би ви порадили таким людям?
Ну, напевно, що кожній людині притаманний страх. Але бувають моменти, коли ми маємо перебороти свій страх. Сьогоднішній день, він є складний для всіх, всіх українців. І ми всі, як я казав, ми маємо зробити одну спільну справу. Спільна справа – це є мир в нашій державі. Звісно, за рахунок того, що ми маємо перемогти ворога, який повномасштабно вторгнувся в нашу державу. Кожен чоловік має зробити крок назустріч нашій перемозі. Кожен чоловік має обов'язок перед своєю батьківщиною, і кожен чоловік має обов'язок перед своєю сім'єю. Маючи обов'язок, ми маємо вступити в лави нашого війська і зробити якийсь внесок для того, щоб ця перемога чим швидше прийшла в нашу землю. Страх, який ми маємо побороти в собі, він має бути тою рушійною силою, яка приведе вас до Збройних сил і до нашої Державної спеціальної служби транспорту, де ми вам допоможемо зрозуміти, чим ми займаємось, який наш напрямок, хто поряд з тобою. І ти зробиш правильний вибір, коли прийдеш і допоможеш нам зробити мир в нашій державі. Кожен із нас має розуміти, що Господь завжди на стороні правди, що Господь завжди оберігає тих людей, які вірять, надіються на нього. Кожен із нас пам'ятає, що гасло таке, як Бог і Україна понад усе, це саме найголовніше, що має бути у кожного українця. Хай Господь береже кожного військовослужбовця, хай Господь береже весь український нарід і хай Господь благословляє наше перебування на цьому світі.
Я щиро дякую вам, отче, за таку цікаву розмову. Я дякую вам за те, що несете Слово Боже і підтримуєте наших військовослужбовців в складні такі часи. І бажаю вам Божого благословення. Бережіть себе і разом до перемоги.